За 20 кілометрів від Маріуполя сьогодні тривали бої. Ворог з систем залпового вогню «Град» та артилерії обстрілював село Широкине, де розташована передова українських сил. Під час попередньої спроби російські вояки за підтримки танків намагались намацати слабкі місця в обороні. Бійці Азову прийняли бій. Завдяки підтримці української артилерії вдалося підбити два танки, ще дві машини підірвалися на наших мінах. Вогнем знищено вантажівки з найманцями. У нас на зв'язку Григорій Жигалов. В нього запитаємо, що відбувається. Гришо, вітаю. Скажи, будь ласка, чи припинився вогонь довкола Маріуполя? Що зараз ти можеш нам розповісти, що ти бачиш в Маріуполі?
Руслане, буквально за лічені хвилини до того, як у стрічках новин з'явилося повідомлення про припинення вогню, тут розпочався масований обстріл блокпоста на сході Маріуполя. Працювала важка артилерія з боку Безіменного та Новоазовська. Було чутно сильні розриви, застосовували град. Можливо, це така відповідь була бойовиків, щоб зупинити контрнаступ українських сил. Що тут відбувалося ще 2 години тому, просто без коментарів подивіться. Взагалі обстріли блокпостів навкруги Маріуполя тривали всю ніч і весь ранок. Військові кажуть, били прицільно. У проросійських бойовиків були точні координати, де і як розташовані позиції українських військових. Припускають інформацію, повідомляли інформатори серед місцевих жителів, а також розвідники під виглядом цивільних. От як пояснюють ситуацію на блокпостах за останню добу самі військові, пряма мова.
З дач хтось наводив, бо дуже чітко цілились, попали практично в боєприпаси. Ну, вроді би там пушка друга ціла.
Варто сказати, що українські військові розпочали широкомасштабну контратаку сьогодні рано вранці. Урядовій армії вдалося відтіснити незаконні збройні формування, що вели наступ у бік Маріуполя. Можливо, цим і були викликані такі обстріли блокпостів. Відомо, що бойовики зараз відкинуті на відстань до 20 кілометрів від міської межі Маріуполя. Селище Широкіно, як повідомляють зараз, за українською армією. Ну і загалом остання доба, попри такі обстріли, складалася для українських військових у цьому районі дуже вдало. Пряма мова.
Ситуация сегодня развивается хорошо. Перешла армия в контрнаступление. Сейчас двигаемся по всему фронту от Мариуполя на восток в общем направлении на Новоазовск. На данный момент линия передвинулась на 20 километров от границы города.
Щодо припинення вогню, справді у ці хвилини вже тихо. Щойно поїхали машини швидкої, навіть що тут чергували на блокпосту. Насправді тиша встановилася ще близько 16:30. За найсвіжішими повідомленнями, українським військам вдалося втримати ситуацію і не допустити прориву у бік Маріуполя. Ну а в самому місті, попри такі тривожні події протягом ночі, протягом дня, ми не помітили навіть натяку на паніку, хоча люди, звісно, знервовані. Студія.
Дякую, Гришо. Григорій Жигалов з Маріуполя. Місто тримається.